Ну що, які у вас відчуття? Вдалося відчути вашого дракона? Вдалося почути його щільність? Як він проходить через вас? Я щиро сподіваюся, що так. Якщо не вдалося відчути на фізичному рівні, ви можете завжди попросити якось маніфестуватися дракона. І будьте уважними, щось може навколо вас задзеленчати, постукати, пісня якась заграти, все, що хочете, можна. Якщо нічого не відбувається, звичайно, берете ваш маятник, рамки до рук і питаєтесь, чи є присутній дракон біля мене. І якщо є, можете спитати, чи можу я визначити твоє ім'я за допомогою алфавіту. І визначайте, якщо ви, звичайно, бажаєте. Можна не визначати, так? Можна просто перейти одразу до того, до визначення, так? Що це за дракон і його спеціалізацію. Чим він вам може бути корисний, чи він просто прийшов вам сказати: ку-ку, я тут, я існую, звертай на мене увагу. Дивіться вже самі, як і що вам іде. Ви завжди можете зробити медитацію самостійно, і це найкращий варіант. Або знайти, наприклад, в інтернеті, там, де голосом, так, гід вас проведе, що уявити, як уявити. Звичайно, коли вас ведуть, це більше як релаксація чи що. Коли ви робите усвідомлено самостійно, то набагато краще і відчуття, і розуміння, і дійсно приходить саме те, що приходить до вас, а не те, що вам кажуть відчути. Ще варіант, наприклад, написати інтуїтивного автолиста, так? Тобто ви даєте намір, наприклад, хочу познайомитись з драконом, хочу дізнатися його ім'я, чи там хочу отримати, наприклад, повідомлення від дракона. Сідаєте в такому альфа-стані прийняття медитативно-трансовому і молитвенному стані, і пишете от все, що йде, от як воно йде. І цікаво прочитати цього листа навіть не одразу, а через певний час. Ви розумієте, що там дійсно багато чого сказано. Просто от коли ви перебуваєте в прийнятті, не завжди зразу можна зрозуміти, про що йде мова, або зрозуміти якось не так. А з часом, коли читаєш так, я таке отримала, вау! <laughs> Тобто вже дивіться самі, чи ви працюєте з інструментами, чи медитуєте, чи пишете листа. В будь-якому разі теоретична частина продовжується. На що ще хотіла звернути увагу, що енергія драконів, так, це енергія світла. І вони як будівники. Тобто для того, щоб щось побудувати, вони спочатку мають зруйнувати. Тобто є дракони ті, що руйнують, є дракони ті, що будують, а є, що роблять і те, і друге. Є ті, що у вас вдувають нові ідеї, а є ті, що навпаки ламають ваші установки, ідеї, бачення, світогляд і таким чином допомагають вам звільнити місце для чогось нового. У будь-якому разі приймайте цю допомогу, навіть якщо наші установки, емоційні стани, негативну пам'ять іноді хочеться зберегти, але насправді то є ноша, ноша не потрібна, від якої треба позбавитись. І слава Богу, що вам надається допомога, бо з цим розставатися не завжди легко, не завжди просто, і часто це проходить боляче через негативні ситуації в житті, через важкі хвороби, травми, трагедії, катастрофи. Нам це не потрібно, правда? От дракони, вони якраз можуть нам з цим всім допомогти. Хотіла я звернути увагу про те, що от є так негативні дракони. І чому вони ще є, і чому вони можуть також трапитися на нашому шляху. В своїй основі дракони – це дуже позитивна енергія любові. Вони існували ще до того, як створився наш світ з часом, з простором, з вимірами. Це така первісна енергія, яка існувала ще до цього всього, до, до створення нашого Всесвіту, який, який ми знаємо, нашої галактики і такого іншого. В них є оця іскра першого, першого джерела, чи як правильно сказати. Але так як ми знаємо, у нас була спільна історія, так? З ким поведешся, того наберешся. От приблизно те саме сталося з певними драконами, і це дуже гарно видно, наприклад, зараз в Україні. Тобто певні дракони, вони потрапили під ментальний вплив, так? Їм нав'язали певні ідеї і відвернули їх від світла. Тобто вони думали, що вони служать світлу, допомагають, наприклад, руйнуючи щось, вони допомагають, а насправді їх направляли реально вбивати, знищувати, а вони вірили, що вони реально допомагають і роблять щось корисне і те, що треба. Тобто їм промили мізки. А, пропаганду їм зробили, <laughs> так? Їх перенаправили. До речі, до них також була прикладена чорна магія, тобто на них впливали і енергетично, і ментально. Тобто була частина драконів, які піддалися цьому впливу. І так як планета впадала в низькі вібрації, відбувалося це заниження свідомості, оцей туман такий інформаційний, перешкоди зростали, нарощувався отакий негативний стан один до одного людей і тонкоматеріальних присутностей, які були матеріалізовані свого часу, та? Тобто була війна світоглядів. До речі, це все так само описано в Біблії щодо янголів, сатани і тому подібне. І Єва, яка з'їла яблучко, піддавшись впливу, так, і історіям гарним розказаних змієм. Знову ж таки, змій. Дракони і змії, вони всі відносяться до величезної сім'ї рептилій. Як ви знаєте, рептилії так само, як і люди, так само, як і янголи. Не забувайте, що сатана – це також янгол, який був, до речі, найближчий до Бога, найсильніший, найясніший Люцифер. Так, Люцифер – це ж світло. Світлоносний янгол був. Так само і у драконів. Чому часто їх, по суті, і порівнюють? Бо це приблизно одна й та сама історія. Те, що відбувалося з янголами, те, що відбувалося з драконами, те, що відбувалося з людьми, те, що відбувалося між галактиками.
Світло і темрява, оцей розділ, оце все, це все про одне і те саме. Був розділ наших світоглядів. І були дракони, які піддалися впливу, маніпуляціям, пропаганди, магії, ментальному промиві мозку, обіцянкам, якщо хочете, і почали служити негативним і людям, і іншим сутностям, адже рептилії, як ви знаєте, є і дуже негативні, і вони дійсно присутні на нашій планеті і саме як рептилії, і як втілення рептил, рептилії в людей, так само, як є втілені дракони у людей. Тобто ж знову боротьба світла і темряви, хорошого і поганого, мудрого і, не будемо обзиватися, не мудрого. <laughs> Тобто ми знову повертаємося, так? Повертаємося до чорного і білого. І наше зараз завдання – оце все зліпити в єдине, знайти ту єдину е- картину, єдиний світогляд, баланс, екілібр між цими двома енергіями. Бо вони дуже сильно потребують одна одної, і вони одна одній служать. Вони розділилися на певний час, щоб дослідити себе з різних боків, набралися досвіду, і от зараз вони зливаються в єдине. І це дуже непростий процес, так? Тобто в кожному з нас в собі, по-перше, треба поєднати ці енергії. Це все дуже сильно непросто, визнати свою темряву і своє світло. Світло зазвичай визначається легше, але треба не загордитися, не стати зіркою, та? І одночасно треба прийняти темряву, а це зазвичай дуже боляче, бо темрява не тільки з цього життя, а і з інших, і часто це викликає дуже багато негативних емоційних станів, з якими треба потім працювати самостійно, чи там психотерапевтом, чи за допомогою біолокації, чи за допомогою гідів. Тобто з цим треба щось робити, та? На це треба час, на це треба бажання, в це треба вникати. І, ну, самі розумієте. От, трошки відійшла. Але, але, е, дракони, так, вони ж мають оцей подих. Вони цим подихом можуть активувати наш божественний геном. Вони цим подихом можуть зняти з нас певні віруси, негативні програми, установки, оці всі обмежувальні вірування. І, до речі, я вам давала так відео про роботу з обмежувальними установками. Це те, з чим, це, до речі, робота з нашою темрявою також. Те, з чим працювати треба кожному. І весь час до цього повертатися, бо в нас весь час оці установки піднімаються. І от дракони, до речі, можуть нам допомогти побачити ці установки і їх тільки оцим подихом з нас витягнути, аби ми їх побачили, усвідомили. І вони зразу і воно йшло. Вони нам допомагають також наші світогляди почистити від оцих маніпулятивних програм, які нам нав'язують. Так, вони, ну, як я вже казала, очищають і нашу пам'ять і на клітинному рівні Д
Мама, les bouquets, les bouquets, les bouquets, les bouquets.
і, і на рівні Д Н К, і енергетичну пам'ять.
Les bouquets, maman, les bouquets.
От, допомагають нам активувати нашу креативність, до речі.
Мама, les bouquets, les bouquets, les bouquets.
Користуйтеся цим. От. Тобто оцей подих – це не той вогонь в нашому розумінні, а це оте полум'я, яке допомагає трансформувати щось негативне в позитивне, та зрозумівши і прийнявши досвід, який там щось негативне нам принесло, прийняти його і відпустити те, що треба відпустити, і забрати собі досвід, той, який потрібен. Тобто це трансформаційне полум'я. До речі, у драконів є також е, цілий набір полум'я. Так як у нас, ви знаєте, є майстри вознесені, які працюють з полум'ям, так часто я кажу про фіолетове полум'я Сен-Жермена. Їх є декілька, найголовніших відомих сім вісім. До речі, про них реально дуже глибоко і дуже давно написала Орелі Луїза книжку, яка так і називається «Сім полум'я», вона англійською мовою, хоча є і в перекладі. Я її читала французькою дуже давно. Орелі Луїз, якщо комусь треба, то я можу дати потім, знайти її в інтернеті і дати вам можливість подивитися. Книжка дуже непроста. Тобто ті, хто взагалі не знайомий з полум'ями і з їхньою роботою, буде важко читати. Я коли її перший раз читала, це Про кожне полум'я розписано дуже-дуже сильно детально. Там за кожне полум'я, які майстри відповідають. Про кожного майстра, в яких реальних втіленнях він був втілений на землі, в який час. Де є штаб-квартира реальна, фізична або метафізична, так, енергетична присутність. Дуже часто це, до речі, місця сили, наприклад, там гора Шасту чи е, певні міста бувають, до речі, великі міста, певні точки планети. Там настільки все глибоко і детально описано, що охопити і зрозуміти всю цю інформацію важко. Але от хто цікавиться, до речі, роботу з полум'ями, ця книжка – це як must have, це обов'язково. Ще, по-моєму, Крайону дуже багато. Так, телепатично це все спускалося через ченнелінг, описував. І, по-моєму, в інтернеті, здається, мені різними мовами є ці ченнелінги. Ну, тобто, подивіться, кому цікаво полум'я, то робота з ними дуже цікава, дуже повноцінна, і там дуже багато інформації. Так от, у драконів також само є робота з полум'ями. Є дракони, які відповідають за ці полум'я, і вони інші. Тобто це не одне і те саме. Є робота з полум'ями з майстрами, і є робота з полум'ями з драконами. Щоб ви не плутали. Якщо там буду, наприклад, казати якийсь колір, що це не одне й те саме для тих, хто знайомий з полум'ями і роботою з ними. Ще такий момент. Дракони, як я вам вже казала, так, вони можуть змінювати форму, але не тільки форму, вони можуть змінювати також і розмір. Чому і можуть, в принципі, прийти до вас в квартиру. Просто комусь, якимось драконом це легко, а для когось це вимагає значної витрати енергії. Тобто ви можете завжди запитати у того дракона, який до вас прийшов, чи йому легко змінювати свій розмір. Особливо ті дракони, які залишаються з вами завжди, наприклад, на все життя, чи з вами подорожують, так, якщо відповідають за ваш захист. Тобто ви йдете на машині, він їде на даху машини. Ви прийшли додому, він розташовується на даху вашого дому, будівлі і так далі. Тобто вони завжди присутні, але ж ви розумієте, що це дуже велика енергія, це велика щільність, і їм некомфортно завжди бути, наприклад, поряд з вами в маленьких приміщеннях, в маленькому транспорті, на маленькому чомусь.
Питайте, чи йому легко, наприклад, зменшуватись. Якщо для нього це не викликає ніяких проблем, ну супер, так, вам про це дбати не треба. Якщо все ж таки це в нього забирає багато, наприклад, енергії, то намагайтеся спілкуватися з ним на відкритому просторі, там, де є простір, або ви обираєте реально найбільший, не знаю, там, найбільший салон, <laughs> кімнату, де у вас є реально місце. Тобто дбайте про свого дракона, я про це. Ось, про що ще хотілося би сказати. Згадала, вони люблять все вібраційне. Тобто, наприклад, музика, то вона має бути з ритмом, з вібрацією. Наприклад, шаманський бубен. Так? Вони от дуже-дуже люблять оцей такий бум-бум-бум-бум. Тобто, якщо ви хочете зробити собі медитацію на дракона, так, поспілкуватися з ними телепатично от в медитації, прийняти повідомлення чи написати автолиста, ви можете собі обрати таку музику, там, де є ритм, перкусія. А взагалі все, що високовібраційне, це їм подобається. Музику точно люблять. Високовібраційну їжу також люблять, наприклад, мед, фрукти, таке щось солоденьке. <laughs> А найголовніше це, звичайно, полум'я вашого серця, тобто любов до них. Якщо у вас є любов до них, оце поважне, е, таке дружнє, дружнє ставлення, любов така приємна, шукаю, слово не можу знайти, платонічна чи що? Платонічна любов. О, напевно, це буде найкраще визначення. Платонічна любов, як, і така безумовна, хоч трошки, так? А хоч це важко, безумовно любити того, кого ти не бачиш, не розумієш, не знаєш. Але ну, платонічна любов – це буде, напевно, найкращий варіант. Якщо у вас є оця любов присутня, а це для них найкращий зв'язок і найкраща їжа. Бо для них їжа – це, по суті, енергія любові. От, що я хотіла зазначити. Ага, щодо ще негативних драконів згадала. От, наприклад, у французькій мові дракон буде драгон, тобто там «г» замість «к». А, і тому тут легше відрізняти, а в нас дракон трошки важче. Про що я хочу сказати? Що є драгон, <laughs> а є дракон. Тобто драконівська енергія. Але в нашій мові немає цієї різниці, тобто у нас дракони всі.
Тому дуже часто можна помітити, щоб ви не потрапили в цю пастку, що драконівські енергії, ті, що з мінусом, оце оті негативні рептилії або дракони, які раніше були позитивними, але їх, ну, їм промили мізки, як ми вже казали, і вони стали негативними, стали служити рептиліям чи якимось негативним іншим сутностям. Тобто є драгонівські енергії, а є драконівські енергії. Тобто, якщо ви десь, наприклад, особливо в іншомовних, так, в іноземних джерелах зустрінете оці драконівські енергії, щоб ви розуміли, про що йдеться мова, щоб ви не плутали позитивне з негативним. Е, так, такі моменти я сказала. Давайте тепер переходимо до нашої наступної діаграми. Готуйтеся малювати на п'ятнадцять позицій діаграмку. Поїхали!